Добрий день.
Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні ми вирішили все-таки згадати, що у нас зима продовжується. Отож, чекаємо на лід.
Дивися, оцей класний.
Перший лід, до речі, вже був. Але ж хочеться, крім окуня, ще зловити і судака. Ну, а судак ловиться у нас, звичайно, на балансіри, це в першу чергу. Бокоплави є у нас, віби. Ну, а сьогодні ми вирішили тестувати балансири. Отож, друзі, я думаю, що такий магазин, як Ібіс, це магазин прекрасний. І обслуговування, і, і асортимент тут на самому високому рівні. Впевнені в тому, що у нас успіх буде сто відсотків. Я впевнений, до речі, ну і мої шановні друзі. Отож, дякуємо вам, що ви будете сьогодні з нами.
Будемо вибирати.
Починаємо, починаємо вибирати, підшукувати.
Починаємо вибирати. Це у нас е, лінійка йде віпів, випів, е, різних грамів, там від п'яти грам до двадцяти п'яти до тридцяти. Це віпи. Це не балансіри. Це виробляє їх Ібіс, но ізготавлюють їх в Китаї. Ну, дуже, кажуть, файно, но це нова лінійка. Це в нас вже йде, йдуть балансіри. Балансіри Вікінг. Ще ми їх не тестували. Це плануємо ми з Стасіком і зі мною. Добрий день, ми з України.
Доброго дня.
Плануємо е, протестувати. Оці балансіри тут, значить, у нас є віса шістнадцять грам і до тридцяти п'яти. Є на мілку окуня, е, хижака, на мілкого, на менший вес. вес. Є ще такі балансіри тут представлені, як Lucky John. Вони, кстати, непогані, але треба колір вибирати. Це все нова лінійка. Вложив в корзину. Це мій малий. У нас сім'я з рибаків. Ми ложимо в корзину. Накупляй, набирай ще. В Ібісі на Новий рік, у двадцять п'ятому році, дійствує до дев'ятнадцятого числа скидка двадцять відсотків. Ну, ми приїхали на шарик вибрати балансірів і, естественно, їх протестувати на Дніпрі, у нас в Києві. Так що будемо зараз ще вибирати і дивитися.
Па! Па!
Да.
Я, мне понравился.
Поздоровайся, скажи. Я э, приветствую вас на каналі
Приветствую вас.
Сім'я Рибака.
Приветствую вас на канале Семья рыбака.
Слава Україні! Не забувай.
Герой.
Да. Так.
Все нормально, друзі.
Значить, на ці ми ловили, це дуже вообще файно ловиться.
Вот это волосатенькую мне нравится.
Ну, тільки цвіт при. Вложи поки місць. Да, скидка двадцять відсотків. Потихеньку такі всі не забирай. Ще тут представлена лінійка балансірів нової колекції, які я вже в цьому році протестував, там відео скину. Рапала. Дуже непогано ловлять, але в зв'язку з ціною вони багато потерь, вони дорого обходяться.
Па! И вот это мне еще нравится.
Вони недорогі, чотириста гривень.
Вот это.
Е, дивись, з цих розсвіток, ми знаєш, які візьмемо, на які в мене клювало со Стасіком. Помниш?
Да,
Вот,
Да.
так.
вот это мне нравится.
Брали, ні, це дуже такий цвіт, ну, потім переберемо.
Нет.
Потім переберемо. Так.
Вот это мне рыбки нравятся.
Зараз ми покажемо спочатку всі, а потім ми візьмемо.
Очень нравится.
Це на мелку хижака, на мелкого там чотири, п'ять, шість. Це у нас вже крупніше. Вони йдуть до скільки грам? До, до двадцяти, до вісімнадцяти. О, а ось до мій балансір. Оце я рекомендую, оцей балансір робота в цьому році на Дніпрі.
Ого, какая!
Льда не було, ми так трошки виходили, пробували.
Смотри, какая синяя.
Оце самий файний з всіх.
А, смотри, синяя какая.
Ага. Ну це поки е, міс Маркуша теж ложить. Ладно, набирай. Так, тепер вже будемо брати ці балансіри. Так, візьмемо, значить, так. По весам.
Вот это твои.
Стасик, ну дивись, тобі нравятся е, балансіри, цвіта, кольори? Як ти думаєш, от...
Кольори, саме головне, щоб це судаку сподобалось.
Так, ти думаєш, сом буде йти, щука на них, е, окунь?
Будемо будем пробувати. Треба пробувати.
От які, от ти, от давай ти
Давай будемо
А, перчатки.
будеш вибирати, ти будеш вибирати, і Маркуша вибирати.
вибирати і.
Дивись, оце тридцятки.
Вот.
Він казав, це шістнадцять грам є.
Вот это мне нравится. Во!
Е, двадцяток у них нема, двадцять п'яток.
Во!
Ну, я думаю, це отакого може одного взяти.
Во! Во!
Ну, коротше, вибирай. Вибирай. Давай поки, поки покажемо якісь.
Вот это мне.
тридцять п'ять грам, звісно, це дуже тяжолі, це на фарватер, на ями, на струю. Нам треба вес е, двадцять грам, там, двадцять грам.
Ого, сколько мы рыбок взяли. Целая стая.
Просто щось я дивлюсь. Ну, мені, наприклад, оцей подобається. Я би оцей взяв би. Стасік, давай бери якийсь. Бери.
Э, да.
Бери, які тобі подобаються.
Ну, по-перше, я, я запропонував би все, це дуже непогана лінійка по.
Оці вообще
по...
легкі.
Ні, ні, нормальні. Справа в тому, друзі, що балансир, він занирює глибоко не тільки від, від своєї ваги, а також від форми, тому що найкраще ниряє це пуля.
А кто это положил?
Отож, треба підібрати такий, щоб балансував нормально на більш-менш товстому шнурі, а ми приміняємо десь від нуль п'ятнадцять і вище.
У нас это такая. Где она?
А чому ви шнури приміняєте, а не е, флюрокарбон? Щоб пробивати хорошо сома, да?
Флюро...
Щоб покльовка хорошо пробивалась.
По-перше, по-перше, для того, щоб парусність, а ми працюємо в основному по сплаву, да?
А, парусність, щоб не була. Бо він тонкий. Який шнур ви використовуєте? нуль вісімнадцять, нуль шістнадцять, правильно?
Дуже непогано мати декілька, тому що весь час умови міняються на Дніпрі.
Да. Ну, то есть на Дніпр, на струю рекомендуємо шнур людям, правильно?
Шнур — це однозначно, тому що краще покльовка чутно.
Ага. Угу.
І, звичайно, цепу ми видержимо.
А флюр можна в зали... заливі, да?
А, а флюр ми використовуємо як, як поводок, десь сорок-п'ятдесят сантиметрів, ну, ми про це розповімо вам.
Чи коли? А, поводок. Ну, флюр у нас нуль шістдесят п'ять десь, е, да? Будемо поводок.
Думаю, що це товстувати трошки.
Ну, на щуку, на щуку.
Я думаю, що зупинимося на нуль чотири нуль сорок п'ять. Це максимум.
А, ну да, це і судак, і сом, то есть нормально.
Так, так, так. Ну, хочеться, щоб золоту середину.
Все, то есть поводок став. Все. Давай вибирай, давай візьми Лакі Джоні, е, кстати. В двадцять грам оце Лакі Джоні, да, походу? двадцятиграмовий. Нам двадцять грам нормально, да?
Верхній ряд у нас двадцять один грам.
Отлично.
Вот это она классная.
Оце. Візьми отут штуки три. Разні.
Тобі верхній?
Да, да, візьми три, положи в корзину. Три штуки.
Бо ти ще не одного не вибрав. Давай на удачу. Щоб...
Ні, ні, нам, нам
Да.
Вот это мне нравится.
удача потрібна, але ми знаємо, що це працює сто відсотків, подивіться.
Ложи. Да. Отакий. Ми беремо на, на це.
Це під тюльку.
Петюльку. Так, далі давай.
Дуже, дуже, це сто відсотків.
Якої ще порекомендуєте? Будемо кислоту брати?
Ні, ні, давайте так, поки дякуємо велике. Ми будемо дивитися, щоб все було у нас чудово. Так, є тут у мене ось цей. Так,
Вот это
Попробуємо таком.
це, це
смотрите, какой классный.
друзі, зв...
Двадцяток вже нема.
зверніть увагу, друзі, тому що це дуже цікава розцвітка.
А вот это викинг.
Особливо нарізочка, от подивіться. Тут невеличка,
Угу.
Это викинги тоже.
вона создає блік. Бачите? О, так, так, це, це більше,
О, вся на, риба наша.
А вот это уже подкинул.
більше вероятності, що він клює.
Так, ще один.
Это
Так, ще один.
Двадцятку.
викинги, а вот это фубики.
Так, зараз на, на скидочку.
А кто сюда викинги?
Ще один чи два, чи як ти?
Можеш і два взяти, конечно, два бери.
Так, чекай, секундочку.
Лучше два взять. Лучше взять і три даже.
Так, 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 так.
А і чотири я би взяв би.
Зараз, зараз я вам запропоную, друзі.
Вообще, це вони розходники, ці балансіри.
Це дуже, дуже, дуже цікаво.
Вони отриваються, да? Багато отриваються.
Бо, так, для того, щоб вони, щоб вони менше, менше відривались, треба мати відбійник, правильно.
Цепи багато зараз на Дніпрі. Сіток багато отриваються. Отбійник. Ну ми покажемо, да, в наших влогах,
Так, покажемо, розкажемо, як його
Вот это
як працює відбійник.
робити, як його
красно-перые мне очень
В общем, все будемо
краще приміняти.
нравится.
У нас тільки початок, друзі.
показувати. Тільки початок.
Красно-перые какой-то вот так.
Тільки починаємо. Так. Що ж ти посоветуй?
Давай цього золотого на, на пробу.
Золото?
Да, давай, давай.
Непогано. Дякую. Це, друзі, зверніть увагу.
Непогано.
Буває інший день.
Да, рассвет, чи пасмурний, чи дождливий, чи туман, чи сонце.
Найкраще, найкраще по-різному треба завжди приміняти, тому що судака багато, багато побажань, а ми повинні їх всі виконувати.
Ага. Угу.
Тож, для того, щоб виконати, треба просто мати, що йому запропонувати.
Угу. Так, беремо ще одненько, конечно, давай.
Так, секундочку.
Двадцаточку.
Секунду, друзі, тому що тут настільки яскравий вибір, що навіть я ось цей би, ось цей би.
Ну, оптималка, да, на двадцять грам це мінімум лучше.
Сколько?
От двадцяти, да, на Дніпр, на струя.
Ну, так, як ми, як ми, ми стараємося все-таки шукати судака на більш глибоких участках.
Угу.
Для цього треба трошки вісова категорія, щоб була побільше.
Угу.
Отож, хочеться, щоб вибір був нормальний.
Давай. Дивіться, у вас це е, двадцять п'ять грам. Е, а де вони пишуть грами? Дивіться, грами пишуть. Стасік, а де вони пишуть грами? тридцять шість, оце сорок п'ять грамів, да? Дивіться, грами оце з права пишуться, оце сорок п'ять грам.
Па!
Все. Шукай двадцять п'ять і бери три штуки чотири.
Па! Я вот это золотую беру.
Бери. Бери, коротше, шукай тридцять дев'ять, вісімнадцять, тридцять шість, тридцять п'ять. Бачу, у них не всі віса, у них нема середнього веса, но це вони ще доработають. Давай візьмемо ці по пару штук п'ятнадцять в залів, тридцять шість.
И вот эту беру маленькую.
І давай візьмемо цього тридцять шість. Бери, бери. Тільки хватить, ми там уже дітські закончились. Давай, поки місяць зроби перерив, постав отут, хай постоїть, а ти піди е- подивись оці силіконки. Дуже файні.
Смотри, я бы тридцать пятку вот эту красную взял бы обов'язково. Пусть буде, знаєш, там яму. сорок шість то багато взяв би. І ти вибирай теж. Ну тут бач по весам. Візьми три шістнадцятки. Оце шістнадцятки візьми, дивись. Три шістнадцятки і от шістнадцятки. Ось до, ось до шістнадцятки. Оці всі цвіта, дивись, от до сих пор. То вже менше, бачиш, вона там іде дванадцять. Вот шістнадцятки, ось, ось до шістнадцять, шістнадцять. Візьми його, давай покажемо.
Я думаю, попробуємо.
Попробуємо. шістнадцять.
Бачите, така полосочка зверху йде.
Да.
Ось так у нас табасині.
Бліки хороші.
Ну і обов'язково, щоб на тройничку, зверніть увагу, друзі, повинна бути така крапелька невеличка.
Угу. Угу.
Ну, зазвичай в неї йде покльовочка, так що будемо, будемо пробувати.
Угу. Дивись, я ще цього візьму, блін. Це шістнадцять, мені дуже нравиться цвіт. Дивись, такий голубий.
Ну, головне, щоб подобалось тобі. За судаку ми запропонуємо, він тобі.
Все. Дивись, оце ми все беремо на тест.
Тримай.
Жалко, нема таких вісів.
Дай я сфоткаю.
А тут у нас...
Дай сфоткаю.
Та ні, ми же зараз знімаємо відео. Ми канал знімаємо, Маркуша, ти що? шістнадцять, шістнадцять. Надо нам було б ще взяти, але ми ще приїдемо. В следующий раз, наступного ми будемо покупати ці рапліни чи це... Бак... Де? Де? Та ти що? Стасік, іди сюди, бистріше, Стасік, дивись, бокоплави, клас. Це ж вообще, це сама основна,
Так, це саме, це основна,
О, как мамы!
да.
це основна снасть у нас по Дніпру.
Какие они классные!
Оцей мені, не, візьму в темному цвіті такий. Стасік, давай ти підключайся. двадцять сім є, кстати. двадцять сім можна взяти, двадцять два є. Смотри, давай двадцять два візьмемо. Давай, ні, розовенький не дуже.
Ігор, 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 я тобі скажу таку, таку ситуацію.
Оцей чи цей? Оцей, дивись, оцих двох.
Справа в тому, що ці бокоплави всі дуже правильних форм.
Правильно?
Всі це дуже правильні
Этот
Да, бери.
форми і колір можете підбирати на будь-який смак, тому що судаку потрібно.
Да. Бери два штуки ще.
Ну,
Я візьму двадцять сім.
розмір чудовий.
двадцять сім, оці, я думаю. Це попробуємо.
Зверніть увагу, друзі, от він не прямий, а в нього є трошки виворот. Для того, щоб його збалансувати, ми обов'язково попробуємо його підвісити на, на повідець і подивимось. Він повинен стояти не рівно, а чуть-чуть наклон вперед і вбік. Тоді він буде давати нормальний кидок в сторону. Якщо цього нема, то це вже гірше.
Дивись, і цього двадцять сім візьмемо на струю. Отакого. Мені подобається, да?
То нормально, нормально. Я вважаю, що
Так, тепер коробку. Маркуша, все.
И вот эту.
Ну, на фарт.
Последнюю.
Ладно, пішли коробку. Так, де у вас коробки для балансірів?
Ого, сколько рыб!
Нам треба в, е, така, щоб багато влізло двохсторонка.
Ой, я такой я
Е, Маркуша, йди сюди. Сюди йди.
нема.
Ще коробку. Ми. Коробку.
Коробочку надо нам. Таку, щоб все влізло на двадцятки.
Є сенс взяти або ось такі під, ну, це велика, є менші, є різного формату, є ще ось вісімдесят шостий розмір, маленька сіренька.
Отакі? Угу. Давайте оту.
Туди влізуть у вас і бокоплави.
Оця? А мені оця подобається, оця менша.
Ось ця менша.
Ні, оця, а оця.
І ось, ось цей формат. Ну це під більші бокоплави у вас там є балансири.
Да, оце я і візьму, оцю я візьму.
І менші можна взяти під бокоплави і балансири, у вас кожен буде витягувати.
Ага. Візьмемо менше, звісно. Так, флюрокарбон ще. Флюрокарбончик. Есть у нас. Оце, кстати, класний бренд я брав. Японія. Вони дорогі, звісно, тисяча п'ятсот. Ну, на щуку брав нуль шістдесят п'ять, не кусає. Брав нуль чотири нуль п'ять, кусає. Ми, це м'який, це е, такий трошки. І нам треба ще взяти флюр. Флюр треба взяти. Ну, візьмемо нуль двадцять п'ять флюр. Який нам лучше?
У вас там є більші, може є сенс нуль чотири брати.
Ні, нуль двадцять п'ять. нуль двадцять п'ять візьмемо. Ми його на основну ще поставимо. Одна буде на нитки.
Но саме образовостійкий це буде віха. Це синя ось ця, так.
Це який четвірка, да? Це три п'ять. Візьмемо візьмем троєчку. От, положи. Все. Так, Стасик, прощаємося з нашими підписчиками.
Дякуємо дуже, дуже прекрасно.
Дякуємо. Підписуйтесь. Що ми людям обіцяємо в цьому році?
Обіцяємо спробувати зловити судака, і таки ми його впіймаємо.
І вам показати.
Зробимо контент. Я думаю, що у нас вийде і не один.
І не один, і сомів, і судаків, і щук, і окунів.
І мало того, ми будемо ще з вами держати зв'язок, щоб ви, може, навіть нам щось посоветували, тому що ми теж хочемо вчитися разом з вами.
Да.
Але ж основу ми вам покажемо, друзі.
Да. В общем, хлопці, це такий ібіс в Києві на Осокорках.
Дякуємо.
Метро Осокорки. Дуже файний магазин, дуже все професійне, дуже все збалансоване, все качественне, на вищому рівні. Всім пока, до побачення.